Багато нашумівші гранати. Ось такі в нас в інтернеті, що з них висипається ось така суміш жовтого кольору. І вони, на жаль, також попалися нам, ці гранати. Граната сама по собі, руками ти її хуй відкрутиш. Не знаю, хто її тут мав відкручувати. Але факт в тому, що за допомогою отвертки або певного прибору її відкрутити важковато пальцями. Ось насипаний. Всі кажуть, що це тротил, не тротил. Одні кажуть, що це мамалига, блядь, а може це і каша якась. Цю, що курчата їдять, хуй його знає. Але ми знайшли таку інформацію, що це в нас пікрилова кислота в даних гранатах. І сьогодні ми спробуємо подивитися, чи це дійсно так, чи це не так. Ну це просто жах. Це просто не. Що хуй відкручуємо. Я хуєю. До речі, зараз візьмемо узорнем і спробуємо, чи він сюди заходить, чи не заходить.
Ну, в принципі, закрутити можна, да. Але як нам книжка пише, що пікринова кислота — це вибухівка, яка боїться тертя. То що я вважаю, що, ну, не бажано займатися даною хуйньою. А в слідучому відео ми це все запакуємо в певну ємкість і спробуємо підірвати, побачимо, як воно у нас буде працювати.